Вітаю вас, любі мої учні. Розпочинаємо урок читання. Урок 28. Тема нашого уроку. Найвідоміші байкарі. Прочитаємо вірш Федра, поступово прискорюючи теми. Читаємо разом з диктором. Везопа вчиться, добрі люди! Для того байка коле під ребро. Щоб виправлять людські заблуди і похвалять красу й добро. Хоч розповідь коротка і жартівлива, мета її ясна й правдива. Федр Як ви розумієте вислів байка коли під ребро? Для чого складають байки? Як про це йдеться у вірші? Так, щоб виправлять людські заблуди і похвалять красу й добро. То що коли під ребро? Так, це в переносному значенні. Інколи чути правду? Не так приємно, та? і ось це може не подобатися. Виконуємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторюємо, у байці обов'язково є повчальний висновок мораль. Пишемо, натисніть на паузу. Перевірмо написане. Виконайте тестові завдання Знайка. Якщо за одну хвилину виконаєш правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Перевірмо, якщо ви правильно виконали завдання. То записали слово «хедр» – ім'я байкаря. Підготуємося до читання байки, але спочатку дізнайся лексичне значення слів із тлумачного словника. Гава. Ворона, усячина різноманітні речі, квилити жалібно стогнати, лукавий нещирий, брехливий, прилащуватися, підлещуватися. Прочитайте ще раз, запам'ятайте тлумачення. Прочитаємо байку Леоніда Глібова Гава і Лисиця. Перший раз слідкуйте і читайте разом з диктором. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання Гава і Лисиця. Леонід Глібов. Літаючи по дворах гава, шматок ковбаски добула, Хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна була. От узяла та й полетіла, Щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились, Поміж людьми, як кажуть, добре й нам, Що небудь можна роздобути. Не вспіла гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть, і жалібно квилить. Голубонько, кумонько, тебе я ждала, ждала, аж плакала, як виглядала, Щоб голосочок твій почуть. Хоч на хвилиночку про горенько забудь. Ти, може, серденько того й не знаєш, Як гарно, любо як співаєш, І соловейко так не втне. Розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу. Кра, кра. А ковбаса додолу лисичка хап і в кущі мерщій оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, огляділась. ма куми, і снідання нема. А щоб ти, каже, подавилась лукавая кума. Прилащиться підлиза хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Про це розумні знають люди. Та що ж ви будете робити? Хто маже, не скрипить? Так, мабуть, і до віку буде. Кінець байки, Гава й лисиця. Отже? Натисніть на паузу, прочитайте ще раз байку. Виконайте завдання, знайти і підкреслити в тексті різними кольорами слова. Що характеризують гаву та лисицю? Як описано у байці гаву? А як описано лисицю? Знайдіть і прочитайте мораль байки. Як розумієте вислів, хто маже, не скрипить? Отже, на цьому наш урок читання закінчено. Пам'ятайте, що треба робити, щоб не опинитися на місці Гави. Бути розумною, розумним і не піддаватися на улесливі слова.